Вітаю вас! У цьому ролику я розповім про поведінку, звичаї і характер московитів у XVI-XVII століттях, як їх побачили іноземні подорожуючі по Московії. Я використав 5 описів. Більш детально про їх авторів і самі описи бажаючі глядачі зможуть дізнатися у кінці ролика. Отже, на що у першу чергу звернули увагу автори описів? Вони одноголосно відзначають деспотичний характер правління московських царів. Царі московські користуються абсолютною владою над усіма жителями, розпоряджаючись майном і життям кожного за своєю примхою. Кожен із підданих вважає себе холопом, тобто рабом царя. Князі та вельможі зобов'язані виявляти своє рабство і нікчемність перед царем ще й у тому, що вони в листах і чолобитних повинні підписуватися зменшувальною назвою, тобто, наприклад, писати Івашка, а не Іван, або Петрушка твій холоп. Безліч знатних людей і чиновників часто терплять побиття палками, як публічно, так і приватно, за наказом Великого князя, і абсолютно не вважають це ганьбою. Вони навіть вихваляються цим, що государ виказує їм знак милості і, будучи покарані, висловлюють вдячність царю, вважаючи побої виразом прихильності. У вельмож і знатних людей, зрозуміло, є свої раби і кріпаки. Коли ж громадянин або селянин звертається до боярина з проханням, тоді він падає до нього в ноги, вважаючи, що у бояр ніби на ногах вуха. Ця покірність нижчого стану і робить вельмож дуже гордими і зарозумілими. Вони мають над своїми слугами абсолютну владу і часто їх жорстоко карають. Жінок своїх вони не тримають у такій шані, як інші народи, а навпаки поводяться з ними не набагато краще, ніж з рабинями. Вельможні московити дуже ревниві, вони не пускають своїх дружин ні на банкети, ні на свята, ні до віддалених церков і майже не дозволяють їм виходити з дому. Звичайним правилом подружнього життя є таке: якщо не бити дружину хоча б раз на тиждень батогом, вона не буде доброю дружиною, тому і більшість московитів дотримуються цього правила.
Але найдивніше те, що дружини, якщо чоловіки їх не б'ють, кажуть, що вони не люблять їх. Один із авторів опису розповів про історію одного німецького коваля, який одружився з московиткою. Проживши певний час з чоловіком, вона якось ласкаво звернулась до нього зі словами: «Дорогий чоловік, чому ти мене не любиш?» Чоловік відповів: «Я сильно тебе люблю. Але у мене ще немає, каже дружина, знаків любові». Чоловік став розпитувати, яких знаків їй потрібно, на що дружина відповіла: «Ти жодного разу мене не вдарив». Побої, відповів чоловік, не здавалися мені знаками любові, але і в цьому відношенні я не схиблю. Таким чином, через деякий час він досить сильно побив її і зізнавався мені, це пише автор опису, що після цього дружина піклувалася про нього зі значно більшою любов'ю. Надалі цим заняттям він займався дуже часто і під час нашого перебування в Московії зламав їй врешті шию і ноги. Таким чином, цар бив підданих, піддані били рабів і дружин, раби і дружини за це славили чоловіків, а чоловіки возносили вдячність царю. Автори описів характеризують московитів як людей хитрих і наполегливих, але недружелюбних і безсоромних. Їхній розум і хитрість, поряд з іншими вчинками, особливо виділяються в купівлі та продажу, оскільки вони вигадують різні хитрощі та підступи, щоб ошукати своїх ближніх. Процвітає доносительство з метою наживи. Часто застосовують такий прийом. Доносчик іде до своїх знайомих, позичає в них гроші, лишаючи одяг, посуд або щось інше у заставу, або таємно підкидає їм якісь речі, а потім звинувачує і доносить, ніби ці речі таємно вкрадені. Вони загалом дуже сварливі люди і накидаються одне на одного з люттю і суворими словами, наче собаки. На вулицях постійно доводиться бачити такого роду сварки та бабські чвари. Під час спалахів гніву та лайки вони не використовують, на жаль, поширених у нас прокльонів і побажань з іменуванням священних предметів, посиланням до чорта, лайкою «негідник» тощо. У них немає нічого більш звичного на язиці, як «блядин син», «твою мать» та інші подібні огидні вислови.
Я думаю, що мій глядач зрозуміє, що я не можу у розповіді відтворити ці слова. Причому цю лайку вимовляють не лише дорослі та старі, а й малі діти, які ще не вміють назвати ні Бога, ні батька, ні матір, а вже мають на вустах ці слова і кажуть їх своїм батькам, а батьки дітям. Житла в Московії будують не з цегли, а з дерева, бо зимою вони краще утримують тепло і коштують дешевше. Однак вони часто потерпають від пожеж, через що мешканці будують будинки просто, без будь-яких прикрас. Вони кладуть соснові колоди одна на одну і закріплюють їх з усіх боків. Оскільки ці дошки є половинами соснових стволів, розпилених навпіл, то круглою стороною розміщають їх ззовні і, знявши з них кору, затикають мохом щілини. Для збереження тепла у зимовий період вони будують їх дуже низькими, з дахами, які переважно вкривають корою дерев або дерном. Їх вікна такі малі, що коли в них засунути голову, здається, ніби ти в ганебному стовпі. У кімнаті таких отворів буває лише одне-два на достатній відстані один від одного. Будинки опалюються по-чорному, тобто дим має проходити через кімнату і виходити через вікно, і через це всі будинки стають чорними від диму. Оскільки ці будинки переважно мають лише одну кімнату, вона служить і для батька, і для матері, і для дітей, і для поросят, і для курей, утворюючи з них один осередок, і вони лягають спати всі поруч. Вони мало дбають про прикрашення своїх будинків, оскільки в разі пожежі для них нічого не означає втратити лише чотири стіни, і вони втішають себе можливістю швидко побудувати новий будинок. Сплять на соломі, на лавках і печах, їдять з брудного глиняного посуду, не звикли до ніжних страв і ласощів, їжа їхня груба і погано приготовлена, щедро приправлена цибулею і часником. Повною протилежністю виглядає опис житла українців, який лишив нам ще один автор, про якого я до цього не згадував, англієць Едвард Кларк. Описуючи житло запорозьких козаків, тобто українців, він зауважив, що хати там були побілені вапном, як у нашім Уелсі, тобто в Англії. Все всередині регулярно миється, навіть стеля і сволок. Столи і лавки аж блищать від частого миття та натирання, що нагадує нам внутрішній вигляд будинків у Норвегії.
У їхніх маленьких кухнях ми побачили в кожному закутку скрупульозну чистоту і порядок, у протилежність до темних, брудних, повних диму, смердючих московських хатів. Посуди начиння завжди виварені і вичищені, а не брудні і смердючі, як у московитів. Козаки тримають багато домашньої птиці і худоби, їхні садки повні фруктових дерев, а перед хатою чудовий килим квітів, що дає англійський вигляд їхнім будинкам. Московитів легко відрізнити за запахом, вживаючи нечисту, огидну їжу, до того ж одягаючись погано, вкрай неприємно і брудно, переважно без білизни. Московити тхнуть так погано і неприємно, що, проживши 3-4 дні в якомусь приміщенні, остаточно заражають повітря і на довгий час лишають після себе запах, так що іноземцю там не можна залишатися. Коли гостюють чи запрошують на обід, вони настільки ниці і безсоромні, що не лише гикають, кашляють, харкають і виводять різні ноти, але й дозволяють собі речі більш ганебні і брутальні, які природа наказує відправляти в інших місцях, починають дещо випускати з себе і робити втіху з того, про що й говорити нечемно для порядного вуха. І зрозуміло, автори всіх, без винятку описів, звернули увагу на повальне пияцтво московитів. Автор опису пише, порок пияцтва поширений у всіх верствах цього народу, як у духовних, так і світських осіб, високого і низького походження, чоловіків і жінок, молодих і старих, що коли бачиш п'яних, які лежать і валяються в багнюці, то це для всіх є звичною картиною. У московицьких шинках буває так багато пияцтва і веселощів, що складно повірити. Пропивши свої гроші, закладають свої кафтани і п'ють, скільки дадуть за це продавці вина та шинкарі. Деякі закладають не лише кафтани, а й навіть шапки, чоботи, сорочки і все, що у них є за душею, після чого біжать голими додому. Складно пройти поряд з цими шинками, щоб не побачити його відвідувачів, що вже зібралися йти додому. Один голий, інший в одній сорочці, деякі наполовину одягнуті та часто настільки п'яні, що вже не в змозі йти додому і залишаються валятися на дворі в багні чи на снігу, поки їх слуги чи дружини не покладуть їх у віз чи сани і тягнуть за ногу, як свиню, і це нікого не дивує.
Жінки теж не вважали для себе ганебним напиватись і падати поряд з чоловіками. Декілька московиток якось прийшли на банкет до своїх чоловіків, присіли поряд і разом випивали. Коли добряче напились, чоловіки забажали йти додому, а жінки їм заперечували. Хоча жінки за це отримали ляпаси, проте це не змусило їх піднятись. Коли врешті чоловіки попадали на землю і заснули, то жінки, сівши на них верхи, так довго пригощали одна одну горілкою, допоки самі не напилися до скону. Легко уявити, як розбивається при таких життєвих обставинах порядність і невинність. Одного разу трапилось, що п'яна жінка вийшла з шинку, впала на вулиці і заснула. Інший п'яний московит, який проходив поруч і побачив цю жінку, що лежала оголена, розпалився розпусною хіттю та приліг до неї, не дивлячись на те, що це було посеред білого дня і на велелюдній вулиці. Після цього він так і залишився лежати з нею і там же заснув. Наші автори вказують, що московити дуже схильні до хтивості, нерідко поплюжать себе перелюбством і блудом. Іноді бідні і дрібні дворяни чи простолюдини у грошовій скруті бродять по всіляких закутках і видивляються, чи не втрапить їм на очі хтось із заможних молодиків, та пропонують їм для блуду своїх дружин. Беруть з них по два чи по три талера за один раз, залежно від краси і вроди дружини, чи як зійдуться в ціні. Чоловік весь цей час ходить під дверима і наглядає, щоб ніхто не увійшов, не завадив і не потурбував їх у такому безчесному і розпусному занятті. Часто вони, а особливо знатні бояри і дворяни, вдаються до содомського гріха чоловіка з чоловіком, та ще й не таємно, а часто на очах багатьох людей, вважаючи для себе честю робити це без сорому і відкрито. Часто до дитини чи молодика вони прихильні більше, ніж до своїх жінок. Найжахливішими є їх зносини з різними тваринами і худобою. Вони без розбору чинять з ними нечестиве злягання. Причому не соромляться вихвалятися цим. Типово московицьким явищем було так зване снохачество.
Цей термін навіть важко перекласти на українську мову, відповідника не існує. Це широко розповсюджена практика, коли свекор жив статтєвим життям зі своєю невісткою, снохою. Цьому сприяло те, що вся родина спала в одній кімнаті, повалку, і в темряві члени родини чого лише не витворяли. На закінчення я розповім про авторів описів. Найперший за часом опис, який я використав у своєму відео, це записки про Московію, які написав дипломат, представник Священної Римської імперії Сигізмунд фон Герберштейн. Він двічі побував у Московії, вперше у 1517 році, вдруге у 1526 році. Перший раз його посольство перебувало в Москві протягом 9 місяців, що й дозволило Герберштейну непогано ознайомитись з предметом дослідження. Автором наступного опису Московії був італієць на службі Речі Посполитої Олександр Гваньїні. Він прийняв підданство Речі Посполитої і довгий час служив у її війську. У своєму описі він розповів про Московію в 70-х роках XVI століття, тобто у роки правління Івана Грозного. За роки багаторічної служби автор достеменно вивчив московські порядки і опис написаний зі знанням справи. Дуже цікавий опис подорожі голштинського посольства в Московію і Персію. Цей опис написав відомий вчений Адам Олеарій, який займав посаду радника посольства, яке відправив Шлезвіг-Голштинський герцог Фрідріх II до персидського шаху. Посольство побувало в Москві двічі, у 1634 році, коли посольство домовлялося з владою Московії про те, щоб вони пропустили його в Персію, і у 1636 році під час самої подорожі до Персії. Обидва рази посольство перебувало в Московії по декілька місяців. Один із найбільш об'ємних описів залишив нащадкам Павло Алеппський, чи скоріше Халепський, син антіохійського патріарха Макарія, за національністю араб. У 1654-56 роках патріарх подорожував Московією, і у складі посольства був його син Павло, який написав дорожні нотатки під назвою «Подорож патріарха Макарія».
І нарешті останній за часом опис написав англієць граф Чарльз Говард Карлейль, який очолював англійське посольство до Московії. Посольство перебувало в Московії з серпня 1663 року до червня 1664 року, тобто в період правління царя Олексія Михайловича. За результатами цього посольства був написаний опис Московії. Втім, авторство Карлейля ставиться під сумнів, бо, скоріш за все, автором опису був один із членів його посольства. На цьому я завершую свою розповідь. До побачення!